Ось попри це, навіть на самій території Молдови ця партія здобула переконливу перемогу. І, судячи з усього, вони десь здобудуть 54, можливо, навіть 55 мандатів зі 101 у складі парламенту Молдови. Це означає абсолютна більшість мандатів, однопартійний уряд. Вони зможуть ухвалювати рішення на рівні парламенту, вони можуть ухвалювати закони. Щоправда, вони не зможуть ухвалювати закони про зміни до Конституції такою кількістю і навіть органічні закони. Їм не вистачить 61 голосу, наприклад, для органічних законів. Але це вже питання таке дуже далеке.
Органічні закони — це про що?
Це органічні закони, вони займають таке проміжне місце між Конституцією з одного боку, яка є на вершині піраміди, і звичайними законами, які є внизу. Органічні закони – це такі, скажімо, в певних сферах життя, які прямо Конституція передбачає, що має бути органічний закон прийнятий. Наприклад, про вибори там і багато інші, про президента, про уряд і тому подібне. Тому <clears throat> для органічних законів треба буде 61, а не 51 голос. Але там зайшла така партія «Альтернатива», яка себе позиціонує, начебто вона проєвропейська, то ось нехай вона, мабуть, і доводить свою проєвропейськість, коли будуть голосування відбуватися.
В голосуванні.